Грунівська Січ. Початок. Багато. Уже стара команда в футболках, це вже все старики, все сльози. Оксана, Даша, Сопілка. Привіт. Атаман заклопотаний. Бачите, у нього клопотів більше, ніж ви думаєте. О. Сашко наш люльку куре чимось. Можна весілля зграти або День молоді сразу. А що сьогодні зробимо? О, козаки-новачки у нас, новобранці, да? Аліса, привіт! Зараз мама побачить твоя, да? О, мамі вітання, все добре. <laughs> Да. Новачки, бачите? Чи не новачки? Новачки.
Не, мы не новачки. Мы первый раз.
Да, я бачу. А, ось теж новачки. Ну це ми йдемо на інший рівень. Теж це команда сама маленька. Ми їх окремо поселимо в курінь. Ну там у нас. Подивимося, що там у нас, скільки в нас там машин. Ну, ще мало, що не всі приїхали. Січ! <laughs> Понад усе. Всім вітання!